Усім привітики, друзі! У нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. І сьогодні я для вас підготувала новиночку. Ви вже її бачили в початку відео, тому не буду вам її показувати. Ми сьогодні закінчимо три колекції, дуже сумно. І я сьогодні вирішила зняти розпаковку, завтра також, щоб було трохи більше відео. Е, пишіть коментарі, тому що не було коментарів, але, ну, може, під цим відео ви напишете коментарі, буду дуже всім вдячна. Ну що, поїхали обирати пакетики. Так, закінчуємо ми три колекції. Перша колекція, вроді би три закінчуємо. Це Instax, я правильно назвала. Ноготочки. І ще якась колекція, може, десь її загубила. А, і колекція парфуми, ось. Я загубила і поставила під цю колекцію. Три колекції ми закінчимо. Далі колекція на двадцять, двадцять під, не підписників пакетиків. Візьмемо сьогодні ось такий з пузириками, типу. Ось такий. Щось трохи за кадром вибираю. Так, колекція естетика полуничок. Беремо сьогодні з квіточками. Ось такі. І з колекції Мій гардероб. Сьогодні беремо ось таку скромну дівчинку. З колекції доглядова косметика візьмемо сьогодні полуничку. Таку сьогодні червоненьку зробимо колекцію. З колекції обустройства кімнати беремо ось цей пакетик зелений. І з колекції тортики ми беремо ось цю кружечку з чашечкою, типу, ну, кружечку і тарілочку, вибачаюсь. З колекції шопери візьмемо сьогодні, давайте ось цей оранжевий шопер. Там будуть наклейки на шопери. Ну що, багато колекцій. Поїхали. Починаємо з колекції двадцять пакетиків. Я завжди кажу двадцять підписників. Нам попався ось такий пластир. Давайте приклеїмо його на цю сторіночку ось сюди і закінчимо цей розворот. Так. Закінчуємо цю сторіночку. Не дивіться на мої руки в маркерах, я просто коли малюю, в мене завжди таке. Так, далі буде колекція. Багато ми позакінчували. Парфуми. Сьогодні ми її закінчуємо. Це одна із перших колекцій із трьох колекцій, які ми закінчуємо. Це перша колекція. Так. Придеться надірвати.
Нам попалась від Chanel. Такі дорогі духи. Ось такі від Шанельки. Ну, пишіть, в кого такі є духи. Ось сюди. Приклеїмо ось сюди. Вибачаюсь, тут просто в кадр попадає провод від мікрофона. Часто таке буває, але нічого. Покажу вам повністю колекцію. Ось такі Мочіно, такі майстри, це з вишнею. Такі, не знаю, як вони називаються. Ось такі, Шанель, ще такі і ось такі. Назви їх не знаю, тому що в мене таких немає, духів, в мене інші. Друга колекція, яку ми закінчимо, це манікюрчик на весну. Тут є перфорація. І вона спрацювала. На диво. Нам попадається класний манікюр. Тут дуже багато паперу. Я дуже хорошо його приклеїла, що тепер він приклеївся. Зараз я за кадром відідру, щоб не зіпсувати пакетик. Коротше, друзі, я приклеїла сильну наклейку до пакетика, і у мене вийшло так, що пакетик повністю зіпсувався. Ну, нічого. Показую повністю колекцію. Ось така сторіночка і така. Далі давайте відкриємо колекцію InShot, In, Instax. Тут я приклеїла, тому будемо сюди не прозрачно. Так. Я не пам'ятаю, яка тут має бути фотка, але, в принципі, догадуюсь, щось має бути круте. Я не знаю, що це таке. Я навіть не пам'ятаю реально, що я зробила. Давайте я подивлюсь на кадрі. За кадром я пам'ятаю. Ага. Я забула, що це, це була перша дівчинка. Ось така. Типу, яка це Брац? Чи що це? Ні, Брац це інше. Це така дівчинка, є такий мультфільм, вроді, бо вона, типу, жвачку жує, така фіолетова. Тут скотч відклеївся не дуже добре, тому погано буде тут тримати. Зараз я підклею. Показую вам цю колекцію. Так, ось тут така дівчинка. Така, така, така і ось така. Далі колекція нехай буде Avatar Worlds. Тут. Угу. Це прикраса. Я вже згадала, а зараз подивлюсь, якщо буде кудись мені її клеїти. Приклеїмо давайте і сюди кудись, там ще буде столик. Ці дві я приклеїла, а ось цю я залишу. Колекція доглядова косметика. Тут вже зразу. Ага, чекайте, бо там просто був пакетик, я думала, що там ноготочки попадуться. А там не ноготочки, там просто від старого пакетика. Угу, це, це точно доглядова річ. Це такий крем.
Під номером три. Ось такий крем для догляду. Honey. А, це, це кондиціонер, це не крем, це кондиціонер, я перепутала. Далі колекція тортики. Ага, ось. Я забула, що я такий пакетик робила. Нам попався тортик для, для людей, хто народився в вересні-жовтні. Я розкрию секрет, я народилася у вересні. Тому, ні. Це восьмий номер, а я думала шостий. Я розкрила секрет вам. Секрет я вам розкрила. Так, ось сюди. Це хто народився в грудні. Моя подруга народилася в грудні. Тому передаю тобі привіт. Далі колекція естетика полуничок. Я за неї вже забула. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію. На жаль, вона дуже класна. Я її малювала вроді би вечором. Я почала її малювати вечором під номером три. Оце куди? А, сюди. Я думала, що тут немає номера три. А він є. Я думала, тут немало, немає номера три, але він є. Ось тут. Далі колекція одяг. Щось сьогодні я путаюсь. Нам попалася з полочки під номером, зараз скажу, під яким номером. Під номером п'ять ось така сумочка. У мене така чорна, щось схоже. Але в неї трохи зламався ремішок моєї. Ось так. Ну і новиночка. Новиночку я оформила ось так просто. Так, тут... Чекайте, зараз я відклею, бо воно... Так, це шопер під номером шість. Ось сюди. Це вже зробила з хорошого пергаменту. <clears throat> І до нього, <clears throat> до нього такий котик. Вибачаюсь, в мене голос не дуже. Тому мене не дуже чутно. Ось такий котик. <clears throat> Так. На жаль, на цьому відео підходить вже до кінця. До зустрічі, побачимось з вами завтра. Завтра буде також відео. І там буде дещо цікавеньке. Вам дуже сподобається. Ну, я не знаю, а ви ні. Всім пока. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки та пишіть обов'язково коментарі. Тому що, можливо, хтось із вас дасть мені ідею для відео на понеділок. Пишіть. Пока-пока.